Другий такий анекдот, як я мав вісімнадцять років, перший раз поїхав до Європи, і не знаю чому, але взяв пластовий однострій з собою. Два місяці по Європі. І довідався, що в Кенігсдорфі є пластовий табір. І я вирішив поїхати і зголоситися. Брався на плечник однострій і марширую на площу, і там стоїть друг Содоль. Він на мене де, ви знаєте ту позу. Або і капелюх, і то, знаєте, сакте. Він не мусив сактерин, він все був вимуштрований. Він дивиться і нічого, а я, стоп, друже, він ніц. Дивиться на рукав. Усмішка, є відзнака лісової школи, він більше нічого не хотів знати, не треба. Принимаю, дякую, що ти зголосився, ти будеш в мене в булавні на юнацькому таборі. Отже, що то означає та відзнака лісова школа? Означає, що ви перейшли певний рівень знання і його здобули, і то ніхто від вас не відбере. Роками пізніше на американській базі, де він був майор, а я був second lieutenant, ми говорили про військові справи коротко, а довше згадували власні різні лісові школи і наші пережиття.